Дорогі друзі, брати і сестри, всіх радий вітати. Золотоверхий Київ нас знову приймає. Ще одна святиня, ще одне місце молитовного подвига. Це Флорівський жіночий монастир, друзі. Всім відомий. Звісно, знову буду звертатись до тих, хто не чув і не був тут. От, е, багата історія, багата іменами, багата князівськими фаміліями, багата святинями. Я дещо розкажу, але про все не буду, тому що є про це вже досить гарно, досить подробно розповідалось, розповідалось в, в фільмі студії Києво-Печерської лаври. От я там прикріплю, подивитись. А от а я хочу поділитися такими от особистими враженнями про цей монастир і про це місце. Ну, для мене, перш за все, так, друзі, місто Київ, старовинна частина міста Подол. От, для мене це місце, знаєте, от я тут недалеко жив в свої роки навчання у духовній школі, духовній семінарії. Тут є Іллінська церква старовинна, я обов'язково туди зайду, покажу вам, згадаю свою юність. От, і сюди, тут поряд, декілька хвилин пройти, десять-п'ятнадцять хвилин, і це Іллінська церква. Ми сюди от з настоятелем приїжджали служити. От, але тоді було тоді, і тоді я не вникав так глибоко, так ну, подробно в деталі життя монастиря. А монастир дійсно цікавий. Ну, перш за все, наскільки я знаю, <clears throat> ну, принаймні за традицією, за, тут залишилось, що цей монастир е, своєкоштний. Тобто, на відміну від общежительних загально, яких, в яких все на загал, е, трапеза, от якісь всі от послушання, вони виводились саме на першу, е, першу лінію обов'язків ті, хто тут проживає. А своєкошний, це означало, що приходили і за свій кошт тут все, будували собі келію, от. А хто не міг, то своїми, от, своєю працею заробляли, щось працювали. Ну, от, одним словом, друзі, за свій кошт. Людина мала за свій кошт викупити собі тут келію. Ну, звісно, на сьогодні тут не так, тут, ну, от самі розумієте, що тут буде хто строїти, коли тут зов, ну, зовсім інший світ, як ви розумієте, у нас. І устав, як написано, ну, за Василія Великого, от, але ну, от, наближений до сучасних монастирів за уставом, тут все вичитується, така, Довга служба. До речі, тут до уваги, хто ходить, так всі знають тут, що монастир не переходить на літній час. І тут треба враховувати, віднімати одну годину. От сьогодні п'яте жовтня, друзі, а завтра, шосте жовтня, тут буде свято. От сьогодні вечірня святкова на честь святої мощі, які єдині тут зберігаються, Єлени Києво-Флорівська, преподобна інокиня Єлена. От я пізніше розкажу про неї. От, а зараз про сам монастир.